Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, напередодні грандіозного протистояння у Саудівській Аравії 22 лютого Даніель Дюбуа та Джозеф Паркер провели фейс-офф за столом разом із Карлом Фремптоном, де поділилися своїми думками та почуттями перед майбутньою битвою, яку ми обов'язково подивимося в нашому Telegram-каналі у підкасті зверху та описі під відео. Тому переходьте та підписуйтеся. Це боротьба, знаєте, яка приведе мене до складної боротьби за титул беззаперечного чемпіона світу. Тож, знаєте, мені потрібне важке випробування. І це те, що моя команда поставила переді мною. Тому я впевнений, що витримаю це. Моя мета полягає в тому, щоб отримати всі титули і брати участь у найкращих боях, найбільших боях, і це один із них. Перед цим був Джошуа, тому я збираюся кинутися, адже мені потрібно зберегти той імпульс, щоб, знаєте, стати найкращим і довести, що я найкращий. О, послухайте, це дуже важливий бій. Це великий бій, великий виклик і велике завдання. Дюбуа боєць, який отримав три хороші перемоги, які, як я думав, він не зможе здобути. І я висловив йому повагу за те, що він здобув ці перемоги. Я відчуваю, що це буде найкращий Даніель Дюбуа, з яким я хочу битися. І це буде найкращий Джозеф Паркер, яким мені доводилося бути. Я був терплячим. Я наполегливо працював, і у мене були, знаєте, дві хороші перемоги над Деонтеєм Вайлдером і Джаном. Але Дюбуа збирається привнести інший тест та інше випробування. Вас здивувала ця перемога? Це був сюрприз для мене, як і для всіх інших, тому що всі думали, що Еджей переможе у бою. Було лише декілька тих, хто робив ставку на Даніеля, але те, як він закінчив бій, це був сенсаційний нокаут. І саме тому він став нокаутом року за версією журналу The Ring. Тож це було чудово. Даніелю, що ти можеш сказати про бій Паркера проти Джилея? Я думав, що Паркер переможе. Думаю, що і у Джана були гарні моменти у рингу, але я зовсім інший звір у порівнянні з ним. І я буду наступати весь час. Я не зупиняюсь. У Паркера був чудовий виступ, і це була гарна перемога. Він був у формі, чи не так? Це буде важче, ніж з Ейджеєм? Ні, ні. Ви знаєте, яким я був у той час, коли бився з Ейджеєм та всіма іншими. Тепер я зовсім інший боєць. Я набагато зріліший. І я ціную це становище. І я люблю те, що роблю. І я щасливий боєць, дуже щасливий боєць. Зараз у мене найкращий баланс у житті, включаючи сім'ю. Я наполегливо тренуюся, добре харчуюся, добре відпочиваю. І я прагнув до цієї можливості з моменту останнього бою. Я знаю, що це інший виклик, і я знаю, що Даніель принесе набагато більше роботи, ніж ту, яку показав Джан. Але ми готові до нього. Це хороший план гри, над яким зараз працює Енді Лі. І ви знаєте, у нас є 6 тижнів до бою. Так багато часу, щоб добре попрацювати і бути у відмінній формі, щоб бути готовим до будь-чого, що він захоче принести. Моя команда дуже маленька. Зі мною тренер Енді Лі, і ми залучили Джорджа Локера в якості дієтолога. Моїм членам команди важливо, щоб мати хороший план гри, щоб виконати роботу у вечір бою. Мій тренер Дон Чарльз і люди, яких привів мій батько, знаєте, дуже хороша команда. А як щодо твого тренера Кірана Фаррела? Адже він не мав справи з великими іменами, але зробив чудову роботу. На 100%. Знаєте, він привносить ту енергію та швидкість, якої немає у багатьох супертяжів. Він привносить ту лють. І це те, що мені потрібно в боях, повертаючись до старих аматорських часів.
Well done on tonight. God bless. Let's go. Where's Right. Make it happen.
Те, що зробив Даніель, не дуже зневажливо, адже вони завжди намагатимуться влаштувати великі бої, так само як Вайлдер і AJ. Вони намагатимуться організувати це, але ми прийшли і зіпсували вечірку, тому що спершу потрібно зосередитися на тому, що перед ними, і на тому, що відбувається прямо зараз. Як ви знаєте, Тайсон Ф'юрі завершив кар'єру, то в чому полягає ваша мета в боксі? Мета в боксі, щоб бути чемпіоном світу, щоб об'єднати пояси, але зараз я зосереджусь на одному. І це цей хлопець переді мною. Коли я закінчу з ним, тоді я зможу рухатися далі і думати про інші речі, але поки що це він. Даніель, тепер ти новий король надважкої ваги у Великобританії. Так, я бачу, як отримав цю перемогу як номер один. Я бився з усіма відомими іменами, яких ви знаєте. Всі старі динозаври починають рухатися далі, і я думаю, що він один із них. Він брав участь у багатьох важких битвах. Я тільки почав. Я знайшов формулу, яка працює для мене. Я тільки почав. Мені 33 роки. Я люблю це і зараз насолоджуюся цим набагато більше. І я дуже-дуже щасливий. Я не старий, я у відмінній формі. Тієї ночі я зроблю його старим. Ти занадто багато говориш. 100%. Я збираюся виграти, я хочу виграти. Я будую це з тих пір, як почав займатися боксом. Я готовий більш ніж добре. Будь добре підготовлений до 22 лютого. Я всіх поважаю, коли виходжу на ринг. Коли ти одягаєш рукавички, це справжня, справжня гра. Це справжній гладіаторський спорт, тому там усіх поважають. Ви обидва впевнені, тож які ваші найкращі якості? Він боєць, він хороший боєць. Знаєте, він як справжній ветеран. Він був у багатьох битвах, і у нього великий досвід. Що він робить найгірше, що можна використати? Я не скажу про це зараз. Я просто готовий битися. Я дивлюся і думаю, що моя енергія, моя швидкість викриє всі ці слабкості. В чому хороший Даніель? Він добре справляється, він має хороший удар, і він знайшов певну віру в себе та впевненість, але це незабаром припиниться. І як я казав раніше, я збираюся бути занадто розумним. Я збираюся зіпсувати всі ці плани, просто знищити його повністю і перейти через нього. І щоб він не показав, я буду набагато сильнішим. Він спробує, спробує. Ти спробуєш зробити все можливе. Знаєш, ми побачимо, ми побачимо, побачимо. Нехай переможе найкращий. Чи потиснете ви один одному руки? Ні, після бою. Після бою? Добре. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!